Її катували, з неї знущались, проти її волі задовільняли свої сексуальні пристрасті. Її навіть запрошували на передачу «Говорить Україна». Вона жертва, а її поливали брудом всі, кому не лінь в інтернеті, роблячи з неї винуватця у всій цій трагедії. Але вона вирішила більше не мовчати і дала інтерв'ю нашому інформаційному агентству. І сьогодні ви побачите, друзі, що коїться за дверима наших українських будинків і наших українських сімей. І пам'ятайте, якщо ми будемо виправдовувати злочинців, то кожен із нас може стати і бути на її місці. Адже, на превеликий жаль, в суспільстві домашнє насилля стало нормою. І дуже часто жертв роблять винуватцями. Але не цього разу, оскільки наші журналісти та адвокати взяли під контроль цю справу. І ми будемо захищати цю бідну дівчину, навіть якщо прийдеться пояснити цьому педофілу деякі прості елементарні речі на чоловічій мові. А щоб це інтерв'ю побачило якомога більше людей, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, та поширте його у всіх своїх соціальних мережах. Бо саме розголосом ми захистимо дівчину, яка потерпала від статевого та фізичного насилля. І не від кого-небудь, а від рідного біологічного батька. Пані Ангеліна, наше інформаційне агентство дуже дякує вам за те, що ви все-таки вирішили розказати нам правду про ті жахіття, які ви пережили. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, яке у вас було дитинство і трішки про себе.
Всім привіт! Багатьом відомо моє ім'я з інтернету, зі статей, які про мене пише мій батько біологічний. У мене було доволі важке дитинство. Як я пам'ятаю, завжди в нас з мамою не було грошей, і ніхто з родичів батька нам ніколи не допомагав. Коли мама зверталася до самого батька та до його родичів за допомогою, хоча б щось, то вони або відмовлялись допомагати, або давали це таким чином, начебто вони дають якусь милостиню. Мама працювала, і багато було такого часу, коли навіть не було грошей на хліб.
Я пам'ятаю, як мені було п'ять років, і біологічний батько прийшов додому, до нас з мамою, коли ми були вдвох вдома, і хотів мене забрати. Все закінчилося тим, що моя мама два тижні пролежала в лікарні. Мені відомо те, що не одноразово, коли вони були одружені, біологічний батько бив мою маму. Коли я пішла до школи, я закінчила дев'ять класів. Я не можу сказати, що я бул-, вчилася на відмінно. Ні. Школа так давалася мені трудно. Але як-ніяк середньо я закінчила школу. Я здала екзамени. Я також паралельно займалася спортивною акробатикою та гімнастикою, їздила на змагання обласні та навіть перемагала. Потім, після дев'ятого класу, я поїхала за кордон навчатися з мамою, з молодшою сестрою. Там ми проживали вчотирьох. Молодша сестра, мама, я і чоловік, з яким на дан-, на той момент проживала моя мама. Ми жили дуже добре, не було ніяких е, таких моментів, за які б мені було б соромно. Так, чоловік, з який, з яким проживала моя мама, дуже добре до мене відносився, але, звісно, він мені не подобався, тому що не хотілося ні з ким ділити маму. Це, звісно, як і в любої іншої дитини, є таке маленьке якесь відчуття рівності, коли не хочеться ділити батьків ні з ким.
Чому ви все-таки вирішили розповісти про все те, що з вами трапилось?
Я погодилася на це інтерв'ю, тому що я не можу більше сидіти спокійно і дивитися на те, Як люди, сидячи вдома перед телефоном або комп'ютером, вірять людині, пишуть коментарі і вірять людині, яка неодноразово була залучена до кримінальної відповідальності. Людині, яка не має навіть елементарного це освіти, молодшої освіти немає. Людині, яка просто не має нічого святого, людині, яка піде на все заради себе і для того, щоб спасти одного себе. Але вони не вірять жертві, яка це все терпіла, яка боялася і яка жила в цьому всьому лише тому, що вона мала в телефоні якісь там фото і переписувалася з хлопцями. В будь-якому віці усі дівчини переписуються з хлопцями. В будь-якому віці, будь то дванадцять років, будь то п'ятнадцять років, будь то двадцять років. Дівчини переписуються з хлопцями на взагалі любі теми. Це завжди було, є і буде. Я хочу відкрити людям очі і розповісти правду.
Ангеліна, ви дозволили нам називати ваше ім'я. Розкажіть нашим глядачам, з чого все почалось.
Я дуже рідко спілкувалася з кимось, тому що батько завжди забирав у мене мій телефон. Він навіть було його побив тільки тому, що він проснувся від того, як працював телевізор. Тому що його молодш... молодша донька просто взяла пульт до рук і нажала кнопку, не розуміючи, що вона зробила голосніше телевізор, і батько через це прокинувся. Тоді він побив мій телефон, і я ходила декілька місяців без телефону. Потім вже він мені купив новий телефон, і я користувалася ним. Але він дуже часто його забирав лише тому, що я могла дуже, як за його думкою, я дуже довго сиділа в телефоні. Хоча перше, що я робила, коли прокидалася, це йшла, годувала собак, за якими доглядала тільки я.
Я робила щось їсти, якщо не було нічого приготовленого, а якщо було щось приготовлене, то їла. Я займалася домашніми справами і могла, коли нікого не було вдома, я могла поговорити з мамою або родичами по телефону. Йому, звісно, це не подобалося. Йому не подобалося, що я можу спілкуватися з подругою. І навіть дійшло до того, що у кімнаті, в коридорі і взагалі по всьому будинку були камери. Я ще навіть до цього часу не знаю, були ли камери в туалеті. Але знаю, що були в кімнаті і в коридорі та на кухні. Також камери були по всьому периметру будинку. Подвір'я будинка та за межами подвір'я. Таким чином він контролював мене і дивився, що відбувається, коли його не було вдома. Все почалося за день до мого сімнадцятиліття. Це було сьоме січня, Різдво. Ми його не святкували, його дружина з їхньою спільною донькою пішла до своєї подруги. Вона там святкувала Різдво та залишилася з ночівлею. Потім я спілкувалася з одним хлопцем, який жив по сусідству коло нас, і батьку це не подобалося. Але ми просто спілкувалися: привіт, привіт, там як справи, як прийшов день. Не було нічого більшого. Коли батько взяв мій телефон та прочитав цю переписку, він почав говорити, що я кручу романи за його спиною. Я йому розповіла, що в цьому немає нічого такого і нічого не було зроблено протизаконного. Та навіть такого, на що б він міг би сердитися. Ми просто спілкувалися. Та коли він до нас приходив додому, цей хлопець, а він завжди приходив тоді, коли був батько вдома, ми чисто привіт, привіт, як справи. І все. Так само було і в переписках. Багато ми з ним не спілкувалися. Але батько вважав, що я кручу з ним романи в нього за спиною.
І тоді, коли його жінка пішла, він вирішив, що потрібно дати мені якийсь урок, щоб я ні з ким не спілкувалася. Я вважаю, що це в нього було таке відчуття рівності. Він не хотів, щоб взагалі, щоб я ні з ким не спілкувалася. Тільки з ним, тільки сиділа вдома, гуляти я не можу ходити, ні з ким не знайомитися, не спілкуватися. Було навіть таке, що він мені не дозволяв спілкуватися з моєю мамою та з рідними по маминій лінії. Тільки тому, що це рідні зв'язані з моєю мамою. В день перед затриманням ми збиралися поїхати до сауни. Я, мій біологічний батько, його на той момент дружина цивільна і їхня дочка, яка на даний момент має три роки, а також його друг, який на той час проживав у нас.